Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новою буквою. Перш ніж це робити, давайте пригадаємо букви, з якими ми вже познайомилися. Чітко і голосно повторюємо разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ч, Ш, м'який знак. Ще трішечки, і скоро ми з вами відкриємо весь-весь наш алфавіт. Сьогодні ми з вами знайомимося з новою буквою. Цвіркун вмостився на печі, не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає «Це, це, це», бо знає тільки букву Ц. Сьогодні ми з вами знайомимося з буквою Ц. Буква Ц може позначати твердий приголосний звук Ц. Давайте спробуємо вимовити разом Ц, Ц, Ц. Також буква Ц може позначати приголосний м'який звук Ць, Ць. Сьогодні ми працюємо з вами в нашому букварику. Частинка 4, сторінка 72. Спробуємо прочитати склади та записати в табличку пропущені склади. Давайте разом. Ц, А, разом ца, ца, Ц, О, разом цо, цо, Дивимося, в нашій табличці не вистачає якраз складу Ц, О, Цо. Запишімо ЦО. Наступний склад Ц, І. Ці. Ці. Ц, И. Ци. Ци. Цього складу не вистачає в нашій табличці. Надрукуємо його. Ц, И, Ци. Наступний склад Ц, У. Цу. Цу. І останній склад Ц, Е. Це. Це. А тепер разом прочитаємо ці склади. Ца, цо, ці, ци, цу, це. Тепер швидше. Ца, цо, ці, ци, цу, це. І ще швидше. Ца, цо, ці, ци, цу, це. Рухаємося далі. Погляньте, у нас з вами є три малюнка та три слова. В кожному слові пропущена буква. Нам потрібно вставити пропущені букви в слова, прочитати їх. Сьогодні ми з вами працюємо та знайомимося з якою буквою? З буквою С. Тому давайте спробуємо вставити в ці слова букву С. Що вийде? Пі-ца. Піца. Сон-це. Сонце. Ци-бу-лина. Цибулина. А тепер з'єднайте слова з відповідними малюночками. Одне слово до одного малюнка. Сонце, піца, цибулина.
А ми рухаємося далі, попрацюємо в букварику на сторіночці 73. Прочитаємо слова в двох стовпчиках. Нам потрібно підкреслити ті слова, до яких художник не намалював малюнок. А у нас тут є з вами три малюнки. Цукерка, цвіркун та відерце. Читаємо слова. Піца, цукор, цукерка. Наступний стовпчик читаємо слова. Ві, де, р, це. Ві, кон, це. Ц, ві, р, кун. Отже, скажіть, до яких слів немає малюнка? Піца, цукор, віконце. Дамо оченятам трошки перепочити, поп'ємо водички та повернемося до роботи. Сьогодні ми з вами працюємо з буквою С. За словами заховалася картинка. Давайте спробуємо дізнатися, що ж заховалося. Читаємо слова. Я підкреслюю спочатку слово. Ваше завдання прочитати це слово самостійно.
Зайці, цукор, цегла, лисиці, цап. Рухаємося далі. Цапок, суниці, цікаво, синиці. Залишилося зовсім трошки. Танець, ранець, перець, серце, лице, цукерка, віконце. Картинка з якого мультика відкрилася? Погляньте уважно та порахуйте, скільки далматинців ви бачите на картинці.
Зараз ми з вами попрацюємо з невеличким віршем. Прослухайте вірш. У травиці синиці збирали суниці. Іде по травиці бурсук подорожній. Суниці сестриці, чом козуб порожній? Хоч козуб порожній, та повний животик. Синиці суниці збирали у ротик. Про кого цей вірш? Про бурсука та синиць. А що робили синиці? Синиці збирали суниці. Суниця – це ягода, схожа дуже на полуничку, але менша за розміром. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей невеличкий вірш. Сьогодні на уроці ми з вами знайомилися з новою буквою. Це буква Ц. Буква Ц позначає приголосний твердий звук Ц та приголосний м'який звук Ць. Оберіть, будь ласка, імбирик, який відповідає вашій роботі сьогодні. Було дуже складно і нічого не зрозуміло. Було більше сміху, ніж навчання. Я з усім впорався або з усім впоралась. Я дуже втомився або я дуже втомилася. І все було легко та просто. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.